Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Її називають одним із символів помаранчевої революції. Її знала вся країна, її знали всі політики. Смілива, яскрава та ексцентрична. все віддай! Параска Королюк або просто Баба Параска. 2004 рік, 22 листопада, Незгодні з результатами фальсифікованих виборів, почали зводити на майдані незалежності сцену протесту. Згодом до них доєдналися тисячі людей. Друченко! Друченко! Пенсіонерка Параска Королюк була тут з першого і до останнього дня. Помітити її було дуже легко. Параска Васильівна, а це ви завтра теж такому вигляді? Такому. Будете? А що це ви так нарядились? Я нарядилась нарядилася, того, що Бандюкова жінка казала, що нам дають американські костюми та апельсини помаранжеві наколити є. Ну а я оділася від першого дня в американський костюм, у американські валянки. І наколити є мандарини вже поїли і в лікарню ніхто не лежав. Всі здорові, живі. Параска Васильівна була родом із Тернопільщини. Виховала трьох дочок, мала шість онуків. По життю доводилося. Важко. Я з 39-го року лишилася без батька у півтора року. Мама анваліт другої групи. Я 30 років вдома до яркою проробила. Я у Казахстані проробила 12 років до ярку. Я у Томську на заготовці ліса була, я у лікарні проробила в нічну зміну, 6 кроків, крім того, брала бур'яки тікюн, все робила для своїх дітей. Все це і загартувало характер баби Параски, розповідає її середня донька Світлана. Параска Королюк стала відомою, коли випадково потрапила в об'єктиви камер. Після помаранчевої революції баба Параска включилася в політику. Вона мала телефони всіх депутатів, а в секретаріат президента заходила без стуку, каже політики-юрист Микола Катеринчук. Для неї було відкриті двері всіх кабінетів. Її можна було побачити в кабінеті прем'єр-міністра, міністра фінансів. У Луценка вона була, тоді був міністром внутрішніх справ. Юлія Тимошенко її обнімала, Ющенка її обнімав. Тобто вона була таким любимцем. Так все Своїм становищем баба Параска вправно користувалася, Втім, не заради себе, а заради інших людей, які постійно до неї зверталися що найменше допомогла газифікувати. Кілька сіл вона таким, знаєте, стала такою народною допомогою. Вона ж знала, куди треба звертатися для того, щоб допомагати людям. Баба Параска намагалася мирити Віктора Ющенка та Юлю Тимошенко, коли ті побили глеки. А ще вона так облаяла першого президента Леоніда Кравчука, що йому довелося тікати. Ми забрали наші в забрали коні, худобу свинь. Пані Лесі знала бабу Параску. Вони з сусіднього селища на Тернопільщині. Її дивує, де Параска Васильівна брала стільки сили. Вона була дуже маленька, тендітна, така вже не молода жіночка, але в неї було дуже багато такої позитивної енергетики. Вона ем, була дуже добра душею, серцем. Але свою правду рубати баба Параска не боялася, бо хотіла найкращого для України. Параски Королюк не стало в 2010-му. На той момент їй був 71 рік.